Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми зробимо підсумок всіх тих тем, які ми проглядали в попередніх відео. Звичайно, що поняття і явище рабства неприємне нам в цілому, але ми в повсякденному житті його зустрічаємо. Але питання або мова йде сьогодні не про фізичний світ, не про буденні справи, а про духовний світ. І так, рабство або залежність, або покора, або привілеї, все залежить від того, як ми ставимося до цього. В будь-якій роботі проявляються три цікавих важливих речі. Будь-яка сім'я практикує все це. Тому ми сьогодні розглянемо підсумок, хоча в кожній темі був свій висновок, але ми сьогодні узагальнимо це явище. І так, я повторюватися не буду, якщо когось цікавить, може переглянути попереднє відео на цю тему. В любій справі є три важливі речі. Перше – це твої вчинки. Друге – це твоя поведінка або твоє ставлення до цих речей, або до цієї роботи. І третє, також важливе, це ставлення керівника на роботі або батьків в сім'ї. Ми завжди виконуємо будь-яку роботу. Вона залежить від багатьох факторів. Для чого я це роблю, для кого це я роблю, і чи подобається це мені або комусь. Це дуже важливо. Це воно потрібно мені чи ні. Хто той, для кого це я роблю, також має значення. Чи приносить ця робота саме, по суті, задоволення, сама робота чи приносить. Які ми себе відчуваємо в цей момент, коли все це робимо. Можна навести багато прикладів, але ось наведу кілька прикладів. Перший приклад такий, як от миємо машину на мийці, на мойці чи вдома. Нас попросили на роботі керівник. Ну, звичайно, залежить від того, хто цей керівник, але в основному це буде виглядати, аби збутися. Друге питання, коли нас попросили батьки. Знову ж, які відносини і так далі, але тут вже інше ставлення, інша поведінка. Третій момент. Це моя машина, я хочу виглядати красиво і шикарно. Зовсім інша робота, зовсім інший настрій. Або це не моя машина, мене попросили, але я зможу покататися. Тобто різні відчуття, різні емоції, вони наповнюють нас. Також можна навести приклад, як е, посуду, тобто не посуду, господарка щось готовить. Якість роботи і настрій буде залежати від того, від того, як це робиться, або в яких умовах. Якщо господарка не відчуває вдячності, вона лише чує постійні докори, то якість продукту або їжі буде зовсім інший. Якщо вона, скажімо, працює десь гувернанткою, і це її робота, тут зовсім інше ставлення, зовсім інша поведінка. І якщо це вдома, і вона ще не встигла приготувати, але вже сім'я дякує їй, е, прийшовши, каже: ой, як все вкусно пахне, дякую. Зовсім інший настрій, зовсім інші емоції, зовсім інше ставлення і зовсім інший вид продукту. Можливо, він по якості буде однаковий, але зовсім по-іншому все буде. Ще один приклад із Біблії. Приходить батько до двох синів. Одному каже: іди. Це притча, яка записана в двадцять першому розділі Євангелія від Матвія, двадцять восьмий тридцятий вірш. Христос сказав, один чоловік мав двох синів. Прийшов до першого і сказав: піди но, синку, сьогодні попрацюй в винограднику. А той відповів і сказав: готов, пане, і не пішов. Прийшов він до другого, той так само сказав. Той так само сказав, а той відповів: я не хочу. Але покаявся і пішов. І так, поведінка різна, вчинки різні, відповіді навіть різні, хоча ставлення однакове. Батька було однакове до синів, але вони по-різному повелися. І тому підсумок можна в цьому зробити слідуючий. Я про духовний світ, про ставлення до Бога. Працювати ми маємо на повну силу, скажімо, як раби. Отець, знаючи те, що втаємне, віддасть вам явно. Матвія, шостий розділ і четвертий вірш. Відносини до роботи також мають бути наполегливими, відповідальними, а не аби як. Відносини до роботи, вони, або до завдання, вони мають бути відповідальними, а не, ну, скажімо так, не дивлячись на те, що це, можливо, наші батьки, питання, чи маю право я похабно і панібратськи ставитися до них в тій чи іншій ситуації. Або на роботі, якщо керівник родич, теж яке моє ставлення. Як ми ставимося до Господа в своєму духовному і повсякденному житті, залежить також від цього фактора.
Хоча ми знаємо єдине, що Бог має однакове ставлення. І в Івана п'ятнадцятому розділі п'ятнадцятому віршові він озвучив своє ставлення. Я більше не буду вас звати рабами, бо раб не відає, що чинить його пан. А я вас назвав друзями. Я вам об'явив все, що почув від Отця. І Бог завжди незмінний. Він завжди той, який був від самого початку і залишиться до завершення віків. Тож вислухаймо сущність всього. Бога бійся, заповіді Його виконуй. Амінь.